Руйнуємо, тому що це робили апостоли. Ця проповідь її побуджена тим, що робили апостоли, і ми робимо. І так, 2 Коринтян 10, 4, 6. Бо зброя наша, якою ми б'ємося, не мирська. Вона наділена силою Божою, що руйнує, чуєте, руйнує твердині. Тому нормально, що ми руйнуємо. Що це вони могли руйнувати, а що це сила Божа руйнує, а ми, які маємо і носії сили Божої, яка дарована нам через Отця Небесного, через Ісуса Христа, Отцем Небесним через Ісуса Христа. Це ж написано в Євангелії, і Христос прийшов хрестити нас Духом Святим і вогнем. Що це за Дух Святий, який не має сили? Коли тебе хрестять Духом Святим і вогнем, сам Бог через Ісуса Христа, тому що ти став вірний Ісусу Христу. І отак люди, які охрестилися Духом Святим, часто відразу угашають Дух Святий. Чому? Повертаються назад там, де вони були. Яка проповідь Євангелії, навіть самі правдиві слова, навіть читання Євангелії може бути між ідолами. Яке святе читання, чи як там? Святе Євангеліє читання, знущання над Євангелією, читати її серед ідолів. Бо зброя наша, якою ми б'ємося, не мирська, вона наділена силою Божою. Я горжуся. Всі, ой, силу, прямо у вас сила Божа. Так, <laughs> ви ж бачите, як руйнується все те, що ви собі надумали і в що ви вірили. Руйнується. І нікуди вам не дітись. Ви щось тримаєте, ви щось хочете склеїти, ну клея момента для Духа Святого немає. Склеїти те, що не клеїться до Господа, ви не можете приклеїти до нього. Вона наділена силою Божою, що, знову ж, руйнує твердині. Алілуя.